І так, ми починаємо відповіді на запитання чи деякі коментарі підписників. Мірумир пише: почитайте Конституцію У Р С Р, там все написано. Для прикладу, стаття вісім. Закон зворотньої сили не має. Я хочу вам так сказати, шановний, Конституція У Р С Р не була прийнята в цілому за основу через відсутність гербової печатки та підпису відповідальних осіб. Доброго дня. Звертаюсь з порадою. У мене син одинадцятий клас. Вимагає здачі документів і проходження комісії. Відказалась. Привезли по місцю проживання з вимогою підпису. Відказалась. Відмовилася, розумію, що це тільки початок. Як правильно захистити свої права, не підписувати ніяких документів? І чи мають вони право в подальшому не допустити до навчання або праці? Дякую. Дивіться, вони не мають права вас не допустити чи вашого сина до праці, чи не допустити та навчання. Якщо, щоб вступити у вуз, для прикладу, так, у вуз, виш, вам потрібно буде без цього документу в цілому, вам потрібно буде звернутися до комісії, яка приймає, отримати відмову. З цією відмовою піти у суд, подати до суду в цілому на підставі законодавства, що вони не мають права вимагати від вас і вашого сина в цілому документи від Т Ц К та С П. І все, і виграти цей суд. Стосовно праці, не всі, не всі роботодавці вимагають в цілому посвідчення від Т Ц К та С П. Ну, мається на увазі приписне чи військовий квиток, або вкладиш замість військового квитка. Надіюсь, я відповів на ваше запитання. Людмила Поліщук. Антік пише. Може, можете якось освітити тему: на роботі роздають повістки, причому масово, і якщо не береш, погрожують звільненням чи невиплатою зарплати. Ну, по-перше, згідно чинного законодавства, вони не мають права не виплачувати вам зарплату.
Ви можете подати до суду. По-друге, звільнити вони вас теж не можуть. Ну, якщо звільнити, вони можуть тільки без пояснення причин. Там чітко в законодавстві передбачено, які причини в цілому є підставами згідно трудового договору, який ви підписали в цілому, якщо у вас є такий договір. Якщо нема, то згідно чинного законодавства вас можуть звільнити, лише є там конкретні статті. Ви не мо-, не можете їм щось передавати, якісь дані в цілому. А стосовно повісток, ви маєте право відмовитись їх отримувати. От і все. Все, що я можу вам сказати по цьому питанню, що робити. Кардинально можна робити, змінити свою професію. Банза Бест пише, а як тоді розуміти пункт два тієї ж постанови одинадцять тридцять сім від дві тисячі вісімнадцятого про зразок посвідчення? До забезпечення видачі службового посвідчення з безконтактним електронним носієм посвідчення оформляється з використанням бланків попередніх е, зразків. Які підстави для ігнорування цього? Ну, по-перше, шановний, тепер, відповідно до постанови одинадцять тридцять сім, у них було більше року, щоб зробити всі ці посвідчення відповідно до постанови. Вони це не зробили. Тому їх зразки посвідчень втратили свою в цілому дійсність, і тому вони не мають жодних посвідчень. А посвідчення, які є до цього е, видані, вони жодного відношення не мають до посвідчень одинадцять тридцять сім постанови, тому що вони вже втратили чинність ті посвідчення. Тому що затверджено постанову одинадцять тридцять сім єдиний зразок усіх посвідчень. Усіх причому. Сергій Стародуб. Юристи та адвокати брешуть, бо вони в системі. Так, саме вони в системі і не кажуть, як вирішувати ваші проблеми. Тому підписуйся, став лайки, репости, доб'ємо до десяти тисяч разом. Разом до перемоги. Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь на електронну пошту. Консультація коштує та запитання триста гривень. Якщо вам потрібна консультація з кримінального права процесу та захист від кримінальних переслідувань вас в цілому, то це консультація коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайтесь.